Добрий ранок! Сьогодні шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з малювання в старшій групі. Тема заняття «Чарівна веселка». Доброго ранку, сонечко ясне, полю, небу, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, ніжний, чистий та блакитний. Доброго ранку вам, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з малювання, таке незвичне, нетрадиційне. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Ми весь цей тиждень з вами говоримо про нашу землю, про нашу домівку, яка вона красива, вона прекрасна своїми рослинами, тваринами, птахами, комашками, ґрунтом, піском, сонечком, блакитним небом. Але щоб дізнатися, що ми з вами сьогодні будемо малювати, відгадайте спочатку загадку. Понад річкою місток виріс із семи стрічок, та по ньому не піду, ще у воду впаду. Так, ви здогадалися, це веселка. Ось уявіть, що до веселки ви можете доторкнутися рукою. Яка вона на дотик? Вірно, ми не можемо до неї доторкнутися рукою. А на смак яка веселка? Так, і спробувати на смак ми її не можемо. А чим пахне веселка? Так, також ми не можемо цього дізнатися. А які кольори у веселки, ви знаєте? Так, зараз дізнаєтеся. Можна дуже добре ознайомитися з кольорами веселки, якщо вивчити ось такі слова. Чому півень жаліє завжди балакучого синього фазана?
Або чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Або чотири осінні хабрику, е, жабки знайшли багато старих фотографій. Ось з перших звуків цих слів, перші звуки цих слів є перші звуки в словах кольорах. Але я вам зараз пропоную пограти з чарівним пензликом. Любий пензлик мій до свята, любить собі чубчик фарбувати. Він у райдугу пірнає, кожен колір називає. Це червоний жар неначе, це оранжевий гарячий, жовтий, як пшениця в полі, мов трава, зелений колір, а блакитний, як у краплі, а наступний колір синій. Синій колір, ніби річка, а фіолетовий, наче нічка. Скільки ж всього кольорів я назвала? Так, вірно, я назвала сім кольорів. Добре, молодці, відгадали. А що ж можна за допомогою цих кольорів намалювати? Ну, звісно, можна намалювати саме веселу. Червоний колір розпочинається ось вгорі, за ним іде оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. А ось які малюнки створювали дітки. Веселка, весела та чарівна. А зараз я вам пропоную виконати пальчикову гімнастику, програти гру «Райдуга дуга». Підготуйте свої пальці, долоньки, візьміть їх в замочок. Ой ти, райдуга дуга, дам тобі я пирога, дам тобі я борщику, а ти не дай дощику. Можна постукати ось так по столику. Заглянь у віконечко, принеси нам сонечко, щоб раділи дітки, розквітали квітки. Ось така пальчикова гра.
І ось подивіться, який малюнок вийде в мене в кінці заняття. Для роботи нам потрібно аркуш, серветки, губка, вода, пензлики та фарби всіх кольорів веселки, від червоного до фіолетового. У нас сьогодні незвичайне малювання, нетрадиційне. Я буду малювати губкою. Але чарівний пензлик мені все одно потрібен. Я буду ним наносити фарбу. Ось дивіться, я розташовую так, щоб помістилось кілька кольорів у мене на губці. І беру перший колір червоний, наношу на губку. Трошки зволожую водичкою губку. І ось червона фарба. Такий колір яскравий червоний, колір серця, колір любові. За ним іде який колір? Ну, звісно, помаранчевий. Також наношу на губку поряд нижче червоного. Добре наносимо, щоб вистачило нам цих кольорів на всю чарівну веселку. Наступний колір – колір пшениці, колір сонця, колір багатьох фруктів. Жовтий колір. Він такий теплий. Коли дивишся на сонечко, нам одразу стає весело, тепло, затишно, сонячно. Промиваю після кожної фарби пензлик і беру наступний колір, зелений. А це колір чого, дітки? Так, колір трави, колір природи. Такий ніжний. Ось у мене є чотири кольори. І ось я розташовую так, щоб червона була в самому верху веселки. І притискаю та плавними рухами я веду по аркушу паперу.
Повертаю аркуш паперу, щоб було зручно. Ось ви бачите, що в мене є частина чарівної нашої веселки. Беру наступну губку і залишилось мені нанести ще три кольори. Так, це блакитний. А блакитний колір, дітки, це колір чого? Так, колір у водичці, як я на початку говорила, колір неба, колір водойм, моря, колір річки, за ним синій колір. Так, це також колір води, колір неба. І залишився наступний, це колір фіолетовий, колір нічки. Ось також наношу на губку. Губка добре вбирає фарбу, тому потрібно наносити так нормально, щоб було достатньо. І вверху має бути блакитний колір під зеленим, тому я так розташовую. Ось. І веду. Адже пальчики готові до праці. Ми дуже гарну гру з вами пограли райдуга-дуга. І ось ви подивіться, який гарний блакитний колір, синій, фіолетовий. І ви можете пензликом трошки додати кольорів, яких ви бачите, що трошки вийшли блідими. Ось я хочу додати яскравості верхньому кольору червоному. І я пензликом просто наношу ще червоний колір. Так, наче жар, щоб він був дійсно такий гарний, червоний. І ось ви також, може, у вас з першого разу вийде дуже яскраво. І ось, подивіться, яка веселка вийшла в мене за допомогою простої губки, але ще за допомогою чарівного пензлика.
У веселки сім доріг, всі хутенько я пробіг, потім фарби я узяв і її намалював. Ось яка чарівна веселка. І ось сонечко радіє такій чарівній веселці. Дітки, я вам показала, як намалювати чарівну веселку. Давайте ви мені нагадайте, які ж кольори має веселка. Так, звісно, перший колір – це червоний, а другий – так, помаранчевий, а третій – так, колір сонця, колір жовтий. А наступний колір? Так, звісно, це колір зелений, колір природи, колір трави. Наступний колір який? Так, звісно, блакитний. А це символ чого? Так, води, неба. І наступний колір, звісно, синій. А за ним колір нічки, так, фіолетовий колір. Ось які гарні кольори. Яка ж, дітки, наша земля чарівна, багата живою та неживою природою. Якщо подивитися навколо, то це цілий світ. Цей світ – це наша рідна земля, рідна природа. Це дім, де живемо ми з вами. Люди, а поряд з нами живуть звірі, свійські тварини, птахи, ростуть дерева, кущі, трави, літають птахи, комахи, знаходяться в водоймах дуже гарні риби. Ось цим всім багата дуже наша земля. А наше сьогоднішнє заняття я завершую.
Бажаю вам сонячного, гарного дня. Беріть чарівного пензлика, аркуш паперу, губку, фарби різних кольорів. Можна використовувати не тільки гуаш, можна використовувати і акварельну фарбу. Вийде малюнок також у вас яскравий та гарний. Вам натхнення, а я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі друзі! Хай щастить!